Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок, коротенький вміст якого наступний. Субсидіарна допомога батальйону механізованому, якщо коротенько, так, по-простому називається піхота К-2, в якому я маю честь захищати Україну вже без декількох тижнів. Рік. Субсидіарна допомога. Я достеменно не знаюся на деталях там юридичних і всяких таких паперових. Проте сенс роботи, як мені пояснили, такий, що коли є територіальна громада, ви, наприклад, є представником якоїсь територіальної громади, ви є особа, яка приймає рішення відповідні в якійсь територіальній громаді, ви особа дотична до якоїсь територіальної громади, яка може впливати на їхнє рішення, і ця громада націєцентрична, патріотична, вона шукає спосіб допомогти конкретно якомусь живому підрозділу, так, бойовому, взяти участь в його забезпеченні, в найрізноманітніші потреби, це там придбавання чого завгодно, там від перфоратора до комплектів гум на машини, від генераторів до чого завгодно ще, або просто грошима на якісь робочі поточні витрати, то, будь ласочка, дуже вас запрошую розглянути варіант, щоби ваші бажання, ваші зусилля і прагнення задля перемоги спрямувати саме у підрозділ К-2. Так, це допомога, яка буде надходити офіційно з усім паперовим супроводом, там, печатками, звітами на бригаду і буде потрапляти безпосередньо в розпорядження командування батальйону К-2. Ви з цього приводу можете сконтактуватися або безпосередньо з представниками К-2 через їхні офіційні джерела, що це там YouTube, Facebook, Telegram, або через мене так само я без проблем зведу вас напряму з особами, які приймають такі рішення. І важливий елемент всього цього, так, те, що, власне, я беруся просувати з мого боку за допомогою моїх медіаресурсів цей напрямок, цей сценарій. Чому? Тому що за неповні 3 роки захисту України в лавах ЗСУ я надивився на найрізноманітніші речі, формати і долю допомоги цивільних людей військовим. І для всіх для нас, напевно, не новина, насправді вельми трагічні речі. Найпростіший сценарій, найелементарніший, ми просто наводжу так, що там повний OLX флісок, ти телефонуєш, кажеш: добрий день, у вас можна купити фліску, вам кажуть: бажаю здоров'я! Так, звісно, можна купити ящик флісок. Ти розумієш, що там, скоріше за все, у підрозділу тієї людини, у підлеглих бракує флісок. Так? От. Таких Фундаментально трагічних явищ я, на моє щастя, в підрозділі К-2 за неповний рік перебування тут не спостерігаю. Тому зі свого боку я систематично бачу, як працюють речі, так, тобто там лінія фронту, зона відповідальності від Соледарська до Сіверська, ти там заїжджаєш в ці якісь там кротові нори, і ти бачиш, що в тих кротових норах працюють волонтерські перфоратори, працюють волонтерські генератори, працюють волонтерські пічки, шанцеві свічки, там ти тікаєш від дронів на придбаних волонтерським коштом Л-200, і ну, реально я мотаюсь по різних усюдах, так, в зоні відповідальності і роботи цього батальйону, і маю щастя бачити, що дійсно стосовно допомоги матеріальної людей, математика сходиться. Так? Систематично речі губляться, систематично речі винищуються, систематично речі втрачаються з найрізноманітніших причин. Чому? Тому що це війна. <laughs> Проте безвісті поки що на моїй пам'яті нічого ніде не зникло з такого, що потім опиняється так, що люди дарували, а потім воно десь по гаражах, по оликсах і не знати де. Тому дуже вас запрошую долучатися до переможної діяльності цього батальйону. Це було коротенько про це відео. Зараз більш розлого. Більш розлого про це, і ви скажете: о, добре, а що можна більш розлого про це сказати, ти нам все вже прожував. Насправді далеко не все. Чому? Тому що ми з вами проговорили, ну як ми проговорили, я вам озвучив, так, бік ресурсів. Бік ресурсів матеріальних в житті людей, він іде за ідеологічним наповненням, за ідеями, якщо коротко, не навпаки. Так, і в моїй діяльності, нагадаю, я добровільно пішов захищати Україну 24 лютого 2022 року. Я намагався це зробити в 2014 році. В 2014 році, коли я з причин, які від мене не залежали, не міг фізично брати участь в Майдані. Згодом, так, під час подій на сході України я звертався в різні державні відповідні структури задля того, щоб хоч якось брати участь на боці України в її захисті на фронті чи у прифронтових територіях. Я не знаю, там на той час, так, з моєю провидцею, ну що я там собі міг уявляти, хоча б шанці копати або готувати там їсти, я не знаю, що завгодно. Мені в різних державних структурах, органах давали відповідь, що зараз ми не потребуємо вашої допомоги, коли така потреба виникне, ми матимемо вас на увазі. Дипломатично відправляли мене, казали мені до побачення. От, ну, а 24 лютого 2022 року, звісно, я вже нікуди не звертався, я просто заховав руку, пішов захищати Україну і маю щастя робити це по сьогоднішній день, більш-менш комплектний, більш-менш здоровий. Що взагалі за нинішніх часів це розкіш. От, і ця діяльність, вона, звісно, спирається, вона має під собою основу ідеологічну, так, абсолютно ідеологічну, націєцентричну, яка на моєму прикладі постійно еволюціонує, зміцнюється, міцнішає. І навіть я щасливий. Я щасливий навіть спостерігати збоку за цією і індивідуальною еволюцією саме націєцентричного українського мислення. І з того, як це створює екосистему навколо моєї публічної діяльності, моїх джерел і кола спілкування наживо та в інтернеті, і, відповідно, вичищує з мого простору, з моєї персональної атмосфери, мікрокосму, зайвих і, тим паче, звісно, ворожих людей. Отже, про що мова? Я насправді дуже вагався, дуже вагався, перш ніж записати це відео, і це у мене зайняло певний час. Я певний час ввів насичені внутрішні полілоги, так, бо діалог – це коли два представники, дві особи, полілог, відповідно, коли їх купа. І певний час, більше тижня, не знаю, тижнів зо два тому я, власне, отримав цей сигнал від командування щодо цього формату, цього сценарію співпраці з територіальними громадами за цією там субсидіарною схемою, зі звітністю паперовою і відповідною відповідальністю, перепрошую за тавтологію. І про що ж був мій внутрішній полілог? Хто достатньо довго знайомий з моєю власною діяльністю, моїми поглядами, і особливо, і зокрема, слідкує також, бодай періодично зазирає в публічні джерела батальйону К-2, то він, коли це прослухає, він скаже мені, так само, як і один з моїх внутрішніх спостерігачів, так, він скаже: чоловіче, про який націєцентризм, про яку українськість, про який захист України, про які ресурси від нас ти нам тут розповідаєш, коли батальйон, про який ти кажеш, дозволяє собі на 11-му році захисту України публічно розповсюджувати, створювати медіавміст московицькою мовою. Московицькою мовою, головною зброєю московитів, загарбників і окупантів, одвічно непримиренною головною зброєю, власне, яка винищує все українське в усі можливі способи. Так? Тобто ми заходимо, ти нам кажеш, що там люди, дайте грошей на діяльність К-2. Ми заходимо подивитись, хто взагалі такі К-2. Кожне третє, четверте, п'яте відео насичене московицькою мовою. Від неї в'януть вуха здорових українців.
здорових українців, які мають безальтернативно україноцентричне, націєцентричне мислення, і нічого, окрім огиди, образи і обурення, це не викликає. І так само ви мені скажете, чоловіче, є тут в чому в нашому твердженні, в нашому баченні, в нашій констатації фактів щось таке, з чим ти не погоджуєшся. От, Сашко Добрий, що з того, що ми тобі зараз сказали, з чим ти не згодний? Я би, звісно, як ми це насправді, як нас призвичаїло вже так за роки незалежності публічне поле і вся оця плеяда промосковицького лайна, яке з різних причин керувало нашою державою на, мабуть, якщо не всіх, то на абсолютній більшості щаблів. Я би міг тут починати розповідати, плямкати губками: мі-мі-мі, бу-бу-бу, фу-фу-фу, не все так однозначно, розумієте, треба все розглядати в широкому масштабі, не треба звужчувати, не все так однозначно, мі-мі-мі, ми маленькі овечки, нас ніхто не пасе, нумо роздивлятися ширше і глибше, еге-ге, еге-ге. І ви б мені сказали: Боже, чоловіче, ти трахаєшся в душу. Ну, ти, який ти патріот України, який ти націоналіст, який ти воїн України? Ти грьобаний духотрах. Пішов геть, ми тебе вимикаємо, відписуємося, яке розповсюдження, які ресурси. Кому ти оце лайно ліпиш на лоба? Все, іди за оцима всіма Арестовичами, ховайся по якихось там не знати де, стогни там з-під диванів. От, і коли ми тут переможемо, повернешся сюди, будеш розповідати, як ти в тому брав участь. Так, все, отак ви мені скажете. Сказали би, якби я от такого плану їзду на сраці вам би тут починав викручувати. І тоді би, ну, нащо би я тут взагалі був? <laughs> Що це взагалі за лайно? Життя показує, що якщо на короткі змістовні запитання відповідь триває більше 15 секунд, ну, хай 30, то, скоріше за все, вас намагаються обманути. І чим довше ця відповідь розтягується, тим вищі шанси того, що вас намагаються обманути, вами намагаються маніпулювати. Тому моя відповідь Сашка Доброго на таку вашу констатацію фактів, вона була би проста і змістовна. Так, повторюся, ви мені коротко кажете: Сашко Добрий, що ти кажеш? Батальйон К-2. Ми заходимо, бачимо москворотість в медійному полі, публічно. Вони публічно розповсюджують, підтримують, створюють медіавміст мовою окупанта. Так це чи не так? Я кажу так. Ви кажете, це ганьба. Я кажу, ви кажете, ти згідний? Я кажу, я згідний. Ви кажете, це сором. Ти згідний? Я кажу, я згідний. Ви кажете, це все срань.
Це срань, це зло, це руйнує українську націю, державу і все з цим пов'язано. Це винищує Україну. Ти з цим згодний? Я кажу, згідний. І ви мені кажете, що тоді? Так само, як і мій внутрішній спостерігач упродовж цих внутрішніх спілкувань, упродовж не одного тижня, так, ви мені кажете, то що взагалі тобі, що тобі дає моральне право, що тебе спонукає, що тобі дозволяє виходити тут до нас і просити, так, про те, щоби долучитися до вашої діяльності, яка, очевидно, є в певній і відчутній своїй частині антиукраїнською. Що таке? До чого ти нас запрошуєш? Чоловіче, ми тебе бачимо не один рік, ми до тебе маємо довіру, і тут, будь ласочка, о, чоловіче, тебе Арестович вкусив? Ну, що коїться? Ви мені скажете. Як сказав мені внутрішній спостерігач, один з тих, з яким ми спілкувалися не один тиждень. Спонукає мене надія. Надія і досвід, і бачення ситуації в динаміці. Так? Тому що життя наше не статичне, а динамічне. І події, які ми проговорюємо, які беремо участь, які намотують нас на маховик свого існування і руху, вони всі динамічні. Тобто що? Тобто вони змінюються, як і все у цьому світі. Так, і неповний рік я в підрозділі спостерігаю в єдиноправильному, націєцентричному плані, світогляді, напрямку думок, спілкування, рухів, рішень, дій і результатів позитивну динаміку. Спостерігаю позитивну динаміку, я цією динамікою насолоджуюся, я до цього руху, до цієї діяльності маю найбезпосередніший стосунок. Це далеко не завжди гладко, це подеколи тягне за собою певні конфліктні ситуації, це також є аспектом війни, це є певною мірою моєю особистою війною націоналіста. І, повторюся, усвідомлення, бачення ситуації на проміжку часу за без там пари тижнів рік дає мені надію, віру і можливість із чистим сумлінням приходити до вас і запрошувати вас долучати ваші територіальні громади, ті ресурси, якими ви володієте, зокрема матеріальні, до допомоги цьому підрозділу батальйону К-2 Тому що, повторюся, у мене є певні питання, є певні проблемні речі, які я бачу, з якими я борюся, і ця боротьба, вона носить позитивно-динамічний характер. Тобто ми перемагаємо. Ми це хто? Так, ми це носії української національної ідеї, свідомості, ідентичності. Ми перемагаємо. І разом з тим ці питання, які подеколи очевидні, як ті, що ми проговорили з вами, подеколи неочевидні, я бачу їх сам, я з ними взаємодію, але у будь-якому випадку, на щастя, повторюся, за неповний рік, ці питання болісні, важливі, тактично, а насамперед стратегічно, вони принаймні не носять характеру матеріальних якихось крадіжок, якщо коротко, крадіжок, так, там, маніпуляцій цього всякого лайна. Тобто на все, що ми з вами збирали гроші через мої ресурси, я бачу, як воно працює, або бачив, як воно відпрацювало, доки не було знищено. Так? От. До речі, до кінця місяця чекаємо на автівку, на яку збирали 180 тисяч, там побратим зараз докладає від себе гроші, поїдуть, куплять. Я маю надію, вже найближчими днями ми з вами подивимось на ту автівку, яку придбали йому для роботи. Ну, ще не придбали, а дали на те гроші. Таким чином, я маю надію, що я відповів на, якщо не всі, то найважливіші запитання, які у вас могли виникати упродовж перегляду цього відео. Я висвітлив найбільш кричущі якісь дисонанси когнитивні, так, які можуть виникати стосовно того, що я озвучую у мене особисто, з моєї точки зору, з моєї точки бачення, коли ви маєте щось інше зауважити, конструктивне, цікаве, будь ласка, пишіть в коментарях або мені в особисті повідомлення. Я завжди відкритий до спілкування, коли маю на те, звісно, час і доступ до зв'язку. І повторюся, залучайте, будь ласка, ваші територіальні громади, коли раптом там ще нема у вас якоїсь підшефної, так би мовити, групи воїнів, яким ви там більш чи менш систематично допомагаєте, коли ви в пошуку, будемо так казати, надійних захисників України, яким можна давати і бути певним, так, що згодом ви не побачите це там в OLX і <laughs> по приватних садибах десь там на Закарпатті, то, будь ласка, батальйон К-2, шукайте або напряму, або через мене пишіть. Дякую за увагу. Працюємо, пам'ятаємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.